Дуже тоненько, звісно, нарізані. Страшне сушисти не, не коментувати.
Ні, тут, тут, не-не-не.
Якісь печені і ось гарні. У нас півдесятого, і ми його ніяк не можемо випроводити. Бо я... Ти у мене єдина, тільки ти. Я хотіла вафлі ще вчора. Лікарняний буде е- до кінця місяця. Добрий ранок.
Угу.
Починаються жабки. <laughs>
Ну, в сумме як всегда.
А ти хотів ходок?
Не, я больше.
А.
Я в сумме як всегда. На воскресенье и
Да?
Не, але з вами тут ми ходимо, ми всегда дуже
А. М. Коль фритка.
Ну, візьму.
М. Так, ми сидимо. А вже все поїли.
Але знаєш що?
А вже все поїли, все попили, біля мусорки сидимо, дивіться.
Суші де? Давай суші де.
Я не хочу їх крутити, мені вже впало в ходок, упав уже все.
Все, малий успокоївся, все.
Да, малий, да. А там малий, може, їсти й не хотів, то я.
Немає. <clears throat> Я дивилася.
Тож усе я хочу ті хот-доги жерти.
Я дивилася. Боже. Нет, і Тьома потом скаже своє.
А если сразу да?
Ну ні, ну це ж А, Анжела.
А, ну типа три раза крути, да?
Да, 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 да.
Ну я понял, ну давай.
Ні, три рази. Ні, правильно, три рази.
Давай, Марина, тяни.
Хтось, хтось із вас тягне.
Давай, да, да, да. Марина тяне.
Выключи, пожалуйста, вот
Тягни. Тягни, тихо.
Давай.
Тяни перша.
Я Маріну знімаю.
Ну добре. Добре, на.
Що?
Мрангова.
А, блін, диви, пацани, то що хотіли.
Крути, сюда, сюда. Закриваєш очі, я
<laughs> Бля, Маріна, якщо ти Миронова витягнеш, то...
Два Мрангова.
Ольстин!
Вона їх порізала спеціально мільйон.
Ні, ні, я не, я не обратила даже, ну.
Добре, давайте ще раз, понятно. А, ну добре.
Да, да.
Ну, да, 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 куди їдемо? Ні, просто яка рука, яка рука просто.
Давай, лево, право. Читайте.
Яка? А! Бля, Марина, нам треба суші йти готовить. <laughs> Ну що, звісно ж, нам хот-догів мало. Захотіли суші, думали самі крутить, а потім що? Сіли, балакали та й їдемо. Скільки до Ольштина кілометрів? шістдесят чи більше?
шістдесят, наверное.
А що ти це веде?
шістдесят.
шістдесят?
шістдесят?
Ну, тепер їдемо.
На Яроти буде шістдесят п'ять.
Їдемо шістдесят кіл.
Що нам є шістдесят кілометрів <laughs> на такой
Ну, що для бешеної собаки?
Бразил.
тачке.
Та ти що, це спереді хоч на Ауді покатаюся.
Мафія.
Але тут жарко. Чи це мені тільки?
Ні, там сейчас кондер включиться.
А, а авто.
А, там все виключено.
Ну, було б ще включити на одного.
А, все виключено.
Маруся, кнопочку авто нажми.
А ну де? Оце?
От, да, да, да.
Який?
А оце може виключити чи ні?
Які хочеш.
Де? Я ж не бачу.
Привіт.
Ні, ні, то, а це то включився кондиціонер, все.
Оце, а це. Понял.
Тепер буде двадцять градусів.
Оці вони понакупляють оцих машин новочесних, то я в шоці модні.
Ну, було б нормально. Холодильник.
Що, сразу дує холодним?
Добре. Ні, а, ну да, дує трошки.
Я ще не чувствую, що.
Тобі добре, я, е, надо трошки, щоб...
Воно стоїть на двадцять градусів.
Да, не, дує, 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 холодно, дує.
Дує. Як всегда.
Так, мені треба на дорогу, головне, не дивитися, бо мені хочеться командувати зразу.
Сиди там.
Вони не знають. Ні, не знають. Їдемо на Ольштин по суші. Знаю, вже діла не буде. Вона вже в секонді не вдягається. Ну все, ми в Ольштині, та вже давно, в принципі. Ми приїхали взагалі десь це за містом. Ось для Бідронки, вон є ці суші, нове суші. І ми приїхали, оказується, що їх в Ольштині двоє, два бари у нас тут в городі. І в одному просто на винос, е, на цей, що тільки можеш замовити і забрати, що посидіти не можна. А інший можна посидіти там в барі. Замовили, <laughs> але це голодні, дикі очі називаються. Тому що ми замовили е, сет один здоровий, потім ще Філадельфію окремо, ще якісь печені окремо. От. А потім ще побачили там жінка українка круте суші, ще якісь побачили і ще якісь замовили. Ну, в общем, голодні. От. За все щось заплатили там е, около триста злотих. Потім, як приїдемо додому, я вам все покажу. На вулиці легесенький дощик. Чекати нам півгодини. Десь плюс-мінус. Але так пахнить мокрим асфальтом.
Бог ти асфальтом. Тобі ще шпалу надо, ага, понюхати.
Ні, так пахнить мокрим асфальтом. Ви що, це просто... Такий дощ, взагалі не холодно на вулиці.
Доща немає вже.
Єсть.
По криші чую, а так ти стоїш, не видно.
А, ну видно, видно, що дощ. Машина, бачите, в, кроп... в кропельках. Давай, о, що?
Опять на бок пішов.
<laughs> Андрій прийшов, Марині сердечко намалював. Я кажу, Колі, йди рисуй, що ти? Іди мені, бо Маріни є, а у мене нема. Ой, глянь, але така приємна погода, да? Дощик легенький, так пахнить мені асфальтом. Ой, тобі не пахне асфальтом мокрим? Бо вони, вони сміються з мене.
Ну, воно ж пиль. Дощ, Пиль.
Да, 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 і так мокрим асфальтом пахне, що капець. Як літом, ото, знаєш, приємно. Диви, скільки сумок, три сумки. І пошло.
Пошло все в багажник.
Чоловіка мого де загубили?
Апостола Симона.
Ну, власне.
День свя... О, двадцять четверте травня, День святих Кирила і Мефодія. Кирил.
Мефодій, може бути.
Кирил, може бути.
Ні, Кирил не хочу. А Мефодій, вон.
Не хочеш?
Мефодій може бути.
Кирилушку не хочеш?
Ні, Мефодія.
Подожди ж ти на Колю.
Чоловіка мого не забудьте.
Так, давай.
Ну, акуратно тільки, ага. Та нормально тут все понакладали.
Раз, два.
Це соуси.
Соус.
Ну і тут по одному пудлу, наверное, да, є?
Тут є якесь пудло.
Та тут теж, походу, є.
І тут два пудла.
І є, і тут, а тут три, наверное, або два. Та нормально є. <laughs> Ми вирішили перевірити, бо кажуть, якось мало пакетів. Вони голодні просто. <laughs> Ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя вода, то є чистая вода, бляха, бистрая вода синіх гір.
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Молодець, Маруся красиво сработала, только вправо, вправо уходить надо.
Туруруруру. А знаєте, що, а знаєте, що мені нагадує? Це мої
Не, вона нормально.
Не, вона сработала
батьки, мої батьки раніше так
Охуєнно просто.
красиво, все. Так, не, наоборот,
сиділи, і кожна п'янка. Твої теж, да?
Просто бомба.
надо було більше вправо уходити.
Кожна п'янка так заканчувалася.
Бо той так у нього в голові.
І так, давай цьому розпаковка. Розпаковка суші.
Шпек.
Скільки тут, ого, скільки тут цих соусів, боже.
Не прикалывайся. Всего лишь сорок сто.
Ні, але це не всі, там ще ж треба.
Ну, Оксана.
Але дивіться, не підписані. Мінус не підписані.
Я сейчас покажу.
Да.
Александра, сколько, по-твоему, должно быть э, соевых соусов на девяносто суш? И плюс где-то...
Так не на дев'яносто ми більше взяли.
Ну так, еще плюс тридцать где-то жареных.
Ого.
Давайте. А,
А ну.
Вот так, Филадельфия понимаю.
Це якісь треба розібратися. Оце, мабуть, що додаткові ми брали.
може.
Надо баран, баран, баранчукові odложити.
Ні, Баранчуковий ми додатково не брали.
Брали.
Ні.
Да. Ми брали, ось вони, дві Філадельфії і оце.
Оце?
Ні, оце тут треба відложити десять штук, Ігор.
Ну, это горячее такое вот.
Вона писала там щось те саме ще щось.
Это холодное. О, ці жареные.
Відкривайте. Держи.
Не вийшла розпаковка, зараз вам покажу потім.
Зараз вам покажу.
<laughs> Ось тут. Ну оце, оце ті, що Андрій.
Поз... Позвоніть хтось до Баранчуків, хай быстрее їдуть, бо там уже їхнього не буде.
Такие профессиональные, потом.
А ну, хтось можете потягнути?
Поможи.
Дорога таке там.
Угу.
Не-не.
Капець, скільки суші. Так, по-перше, ось.
Ді. Ну вот, стаканчик. И все.
Тут невідомо скільки йшов.
И все, я тебе отчеплюсь, Андрей.
Да-да-да. Отут, в общем, оце, оце треба Ігорю відложити. Ще щось якась риба зверху. Це якісь печені і ось гарні.
Покажи шофера, який возив.
Ми дивимося і не засуджуємо, тому що вагітним кажуть, суші не можна, але ми.
Заходь.
Все буде хорошо. А, тут з м'ясом, з бочиком якимось.
Я буду як
В общем, зараз будемо їсти.
Це, я так понимаю, гаряче должно бути.
Ти мій штатив зламала.
<laughs>
І так.
Ммм.
Ну.
Який виглядає.
Будемо їздити ще чи ні?
Да.
Да.
Да? Так, дивимося, що там всередині.
Це дуже вкусно, Андрій. Оце, що ти взяв.
Угу.
Ой, треба було васабі, ну добре.
Ну,
М, на пальцях.
в тунце вкусно.
Ну, це лучше, чим би ми самі накрутили. <laughs>
Да ладно.
<laughs> Да, Тьома.
А ви бачили, що це якесь бочком?
Угу. Але це...
М.
Їжте ось. Весенний застав.
Ну, добре.
Одні, одна капуста.
Чого одна капуста?
Ні, ті вкусні.
Ну, рис еще есть. М?
Ті, що бере тему, ті, да.
Все жареное вкусно.
Угу.
М.
Дуже вкусно.
Ну, то жарені вкусно.
Ой, блін.
Очень вкусно.
Не знаю, що це тут. Огірки якісь, зелень, не знаю.
Да.
Ну,
А, смачно. А я не брали? А представте, ми це все з'їмо.
Дуже добре. На, на здоров'я.
Я буду... Ні, я буду в шоці просто. Ну так, да, порізали трохи, бачиш?
А, о.
по-українськи. <laughs>
Ну так, да, один кусочок, ну нічого.
Что ты
Ми це їм пробачимо, так як у нас взагалі тут суші це...
Ну, а кажуть, як кажуть, беремо дешевого, з дешевого будемо пробувати.
Лестер?
Ман Сіті, який Лестер, Тьома.
М, так як ми...
Да? Ты не взял Ман-Сити.
Ну, дешеве є дешеве.
Ман Сіті взяв.
Угу. Але смачно.
Ты уверен, что я взял Ман-Сити?
Ага.
Хочешь Ман-Сити?
А що дешеве?
Смачно.
Ну,
Хочешь Манчестер Сити?
Угу.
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 Добречка.
А я такі тільки вмію, вмію робити.
А що там внутрі?
Ну, пускай будет вот так вот поедим сейчас.
Паста, намазка. Рибна.
М-м.
Але все одно вкусно. Ну, я брав там з, з рибною намазкою.
Дуже тоненько, звісно, нарізані.
Угу.
Страшне сушисти не, не коментувати.
Ні, тут, тут, не-не-не. Тут я скажу, ось, ну, именно по розміру фракції мені це все устраивало.
А оці, а оці маленькі, диви як.
Не, надо васабі намішати.
Не, ну я скажу, що так вони не хуже, ніж монгольські.
Я вам скажу, що вкусно.
Вкусно, вкусно, вкусно.
Скільки ми за все віддали? триста? Практично. Ні, менше.
Ну, почти. Миша,
Ти рівно двісті заплатив чи ні? Чи більше? Просто скільки стоїть, мені треба.
Мгм.
Коля дев'яносто.
двісті... Сейчас, подожди, стой. двісті двадцять шість написав.
Ну, якраз сто двісті і ото двадцять три, то ще Баранчука.
А, ну да. А, ну да. А Коля дев'яносто. Ну, коротше, триста злотих, грубо говоря.
дев'яносто чотири чи?
То дев'яносто, що заплатив Коля, це яким?
триста злотих. <clears throat> Оці теплі.
Оці гарячі.
Угу.
Ну, то, слухай, дев'яносто злотих.
Ну, блін, не знаю, в
Нема.
Не, вкусненько.
Україні, наверное, це дорого, да?
Поїсти можна.
три тисячі. На три тисячі в Україні багато суші можна заказати?
Ні, вона на, на півтори тисячі заказала це все в Україні.
Да?
Ага.
А, поняла. Ладно, ціни не слухаємо.
Не, не так було багато, мабуть.
Ну, я ж не знаю, що ви заказували, я просто знаю ценник.
Баді, ідем гулять. Баді. Давай ідем гулять. А нет, коли гулять тобі їсти, то щось спав цілий день. Гулять давай. Баді, я йду гулять, все. Давай збирайся бистренько. Давай, ходи сюди. Нарешті. Пів лотка поки вмигелив. Чо спав цілий день? Поїв? Можемо йти з тобою? Можемо йти? То пішли. Пішли. Йдемо. Я хотіла вафлі ще вчора, але роблю їх сьогодні. Хоп. У Маріни забрала вафельницю, бо вона вафлі якось пекла. І вафельниця була в Маріни. А їсти я буду з такою, з таким, з таким, з такою згущеною масою. Згущенка, ну, плюс-мінус похожа. Це в мене ложка випала, все в згущенку. У нас сьогодні дощ. І вчора був ввечері дощ. Пів одинадцятого, а ми вже скільки встигли. По-перше, ми з чоловіком були з його проблемою, йому треба лікарняний продовжити. <laughs> Пішли сьогодні, а сказали, що треба завтра, але можна буде зателефонувати. Лікарняний буде е- до кінця місяця, до двадцять дев'ятого квітня. З першого до двадцять дев'ятого. шістнадцятого йому ніби треба буде зняти гіпс. От.
Такі діла. Знімемо йому гіпс, і потім він ще має там з десять днів, трішки два тижні. Я так розумію, бути на лікарняному, привчитися ходити і так далі, чи все окей. Ну, в общем, поняли, да? В общем, так як я вагітна і є у мене така можливість зробити прививку хвороба, на хворобу кштутіц називається. Якщо правильно сказала, кштутіц, напевно. Якщо правильно сказала, ще раз повторюю, не знаю, що це за хвороба. Ну, в общем, це прививка не для мене, а для дитини. Бо щоб дитина не захворіла на цю хворобу, коли народиться. Є можливість, гінекологи положено радять це зробити. Прививка безкоштовна, але треба їхати, ну, треба було до сімейного лікаря записатися, ще з нею поговорити, обговорити цю тему. І потім, я не знаю, чи вона дасть направлення, чи що. Е, ну, в общем, ту щепльонку мені можуть зробити. Ще взагалі належить е, безкоштовна щепльонка для е, вагітних на грип і на ковід. Взагалі, гінеколог моя сказала, що вона радила б зробити три прививки. Типу, чому ні? Положена говорить, що вона б тільки зробила на кштутіц цей і, і, можливо, на ковід. На грип вона б, каже, не зробила, бо коли ти народиш, вже буде не сезон. Тобто, каже, я якби ще восени це було, то, каже, я розумію. А так, як ти, каже, народиш кінець весни літо, то нема сенсу на той грип робити. На ковід, каже, вже вирішуй сама, а на кштутіць цей, каже, я би зробила. Але рішення то за мною. Ну, я записалася до сімейного лікаря на п'ятницю, але, якщо чесно, не знаю, чи буду. <laughs> І буду йти, чи буду робити прививку, то я не знаю, що робити, чи воно треба, чи не треба. Ну, ця е, гінеколог говорить, що коли у неї невістка була, то вона робила три щепльонки. Ну, типу, вона вважає, що воно потрібне. Наприклад, є люди, які вважають, що воно не потрібне. Тобто, ну, у кожного своя думка. І робити чи не робити, це залежить від мене. Ще у мене на останні, останні дні лікоть болить. Знову, блін, почав мені лікоть нити. Але не так сильно, е, як раніше. Але Проблема відчувається, тому я їздила сьогодні, мені Матеуш наклеїв тейпи. Знову всю руку мені заклеїв. От. І я записалася на наступний вівторок е, на масаж. Хочу ще раз, прийде зарплата, хочу зробити ще раз масаж, бо після масажа поліпшення є. Зразу рука е, дуже болить. Е, потім ниє. Але е, в ітогі, наприклад, як підсумування, то після масажу набагато краще. Тому я би хотіла зробити масаж руки ще. Можливо, взагалі, після цього ще одного масажа позбавлюся цієї проблеми. Якщо ні, ну вже будемо дивитися потім, не хочу загадувати. Але я відчуваю, що з ліктем ліпше, і, наприклад, якщо зараз він болить, то не так часто і не так сильно. Тобто, ну, масаж, в общем, масаж допомагає. Тому хочу ще на масаж записатися. Ото таке. І Коля пішов додому, а я їздила ці тейпи наклеювати. Вафлі печу, з баді ходила гулять. Ну, в общем, зараз іду вафлі допечу, бо я бросила і ми поїхали в лікарню, коли Коля прокинувся. Ну, от. Тепер іду допечу вафлі і буду відпочивати. У нас знову дощ. Погода не ойсік, але дуже тепло. Вітру немає, не зимно, тому <sighs> дихається легко. Що це? Ну, ти мою собачку. У нас півдесятого, і ми його ніяк не можемо випроводити. Бо як його це випроводити, ну гляньте. Тебе нічого не болить. Угу. Що ви йому це зробите?
Що таке? Що тобі так мішає? Що таке? Я не можу Колі з нього сьогодні.
Ну да.
Але він сьогодні у нас зефірка якась, да?
Угу.
Ну, якби це таке кожен день було. Не таке одірви і викинь, то пискати. Добрий ранок. Сьогодні у мене ранок незвичайний, тому що мені захотілося вівсянки <clears throat> соленої із м- сиром і два яйця варених. Представте. Огірок собі налаштувала. Зеленух я не хочу. Думаю, і так буде нормально. Ось такий сьогодні у мене сніданочок. Гляньте. Клас, да? І, можливо, я з'їм хліб із отаким плавленим сиром, але це не точно. Бо я його вже разів три витягую <laughs> і ніяк не можу відкрити. І цей нахлібник стоїть, думає, що щось перепаде йому, да? На обід у мене сьогодні ліниві варенички. Не знаю, чомусь так захотілося. Зробила. Там ще одна порція готується. Буду куштувати із сметанкою. Думаю, що це дуже-дуже смачно. Це смак дитинства, однозначно. Ммм, клас. <laughs> Я з нього не можу. Ну ви гляньте, як він на нас лежить. Коль. Між нами влягся. Це він сам, ми його не ложили так. Ми просто відпочиваємо тут, а і він он чіле під ковдрою тут. Ми його прикрили, бо, ж, бо він без ковдри у нас не спить. Треба під ковдру залазити. Ну і він собі з батьками чіл, мачіл. Спить окремо, але вдень чіле з нами тут. І йому це дуже подобається. Так він мене чухає, щоб я вже поняли, да?